Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас знову рубрика «Охо-хо» або «Чим це пахне?». У мене сьогодні знову шість ароматів, які я ніколи не пробувала, але дуже багато про них чула. І я буду вам розказувати, чого я від них очікую. І ми будемо разом з вами тестувати. Тобто я вас примушую тестувати аромати зі мною. Довго затримувати не буду, ви вже бачили в мене на каналі такі відео. І сьогодні ми будемо знайомитися з шістьма ароматами, які ви, напевно, вже бачили на цьому. Звичайно, це не буде для вас сюрпризом на прев'юшці. Отже, перший аромат, з яким я знайомлюся, це Aqua Allegoria Passiflora від Guerlain. Цей аромат мені прислала Оксана, яка їй, за що їй велике дякую. Це є аромат дві тисячі вісімнадцятого року Thierry Wasser, чи Вассер, грейпфрут, лимон, бергамот, мандарин, альдегіди, маракуя, водяні ноти, апельсиновий цвіт, зелені ноти, іланг і білий мускус. В принципі, чого я від нього чекаю? Я чекаю такої просто красивої поливашки, як і всі акваалегорії. Наскільки я, ну, мені здається, це знятий аромат, мені Оксана писала, але я можу плутати, бо тоді було багато відливантів. Ой, гарно як! А, свіжо-цитрусово, злегка мильно. Щось тут милить. А, ну тут альдегіди милять. Е, найбільше я відчуваю... А, тут є грейпфрут, так. Грейпфрут відчуваю і маракуя тут відчутна. А що він називається пасіфлора? До мене тільки дійшло. Гарний, свіжий, літній, грейпфрутово-тропічно-фруктовий, скажімо так. Красивий аромат. Ну, я не знаю, як може аромат такий... Ой, якісь медові. А, це апельсиновий цвіт з ілангом такий медовий. Прям медом запахло. Я не знаю, як такий аромат може не сподобатися. Мені здається, це безпрограшний варіант навіть для мене, тому що тут нічого такого немає. Дуже красиво. Я з задоволенням зношу цей відливан, ну, судячи по тому, що він знятий, я вже собі його навряд чи знайду. Та й, ну, і не буду шукати. Прям, бо, ну, у танці з бубнами не цей, але дуже-дуже красиво. Да, відчувається і маракуя, грейпфрут. Тут багато цитрусів, але найбільше я відчуваю грейпфрут, е, альдегідність і от, ну, все, все свіже, все літнє, все позитивне. Тут немає більше мови, ну, про цей. Нічого тут не має вибиватися, ні нічого. Так, наступний аромат.
Це є Affection від AlHaramain, це мені прислав Діма, і це теж фруктовий аромат, по ідеї, має бути. Це є манго, фруктові ноти, білі квіти і слива. Зараз ми спробуємо. Я думаю, ой, щось застряло. Я думаю, що це фруктовий аромат, але судячи по тому, що я вже пробувала від AlHaramain пудру, має бути потужненько. Ох! Ой, це смачно. Це прям такі гурманські фрукти, вже не свіжі. Ну, не в смислі не свіжі, свіжі, але це прям солодко, насичено. Це такі фрукти, які хочеться носити, коли хочеться фруктів в холоднішу погоду. Тобто тут акцент на солодких фруктах, а не на цитрусах. Ну, я їх не порівнюю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Це такий не одеколончик поливашечка. Ні з чим таким, що я знаю, його не порівнюю. Взагалі ні з чим не порівнюють. Фруктовий, фрукти, тропічні фрукти. Ну, тут, в принципі, сливи окремо я не відчуваю, є квітковість. І воно таке все якесь а, в амброву сторону. Хоча тут нічого такого не заявлено, але вони ж, це ж араби, вони що хочуть, то і пишуть. В принципі, гарно. Мені подобається, я, ну, я обожнюю такі аромати. Це е, густіше і, ну, це не компот. Ваніль тут відчувається, звичайно, що, ну, такі або солодкі такі фрукти, або ваніль, може, якісь бобіки, тонка там є. Бобіки. Але, ну, в піраміді їх не заявлені, але ж тут явно ще щось, крім фруктів, має бути. Гарно, симпатично, теж якісь маракуї, можливо. Але тут немає таких тих свіжих цитрусів, ну, може, там цитруси є, але в будь-якому випадку вони солодкі. Красиво, мені нравиться. Для любителів солодких, солодких фруктових ароматів. Красиво, дякую. Так, я їх складаю поруч, тому що ще потім буду цей. Потім нюхну ще в кінці, що там з них залишилося. Так, наступний. Це аромат від Олени, який називається Paradiso Assoluto від Roberto Cavalli. Вона мені прислала його давно, і я, як завжди, поклала його в свою коробку. Чудово. І тут в піраміді заявлено вістерія, рожевий перець, грейпфрут, бергамот, лимон, дикий жасмін, лілія, червона написано, червона лілія, маракуя, ваніль, кашмиран, сандал, пачулі. Я поки що з Роберто Каваллі не дуже так, щоб знайома, але все, що я пробую, десь трапляється мені на сліпих затестах чи що, мені все подобається. Це от такий теж люкс здорової людини, без нічого зайвого, без випіндрьожа, все просто красиво пахне. Єдине, мене трохи лякає тут лілія, звичайно.
М-м. Так, вістерія. Це свіжо, це практично не солодко. Я думала, це буде солодше. Ваніль тут відчувається, але вона десь там далеко ще, ну, видно, в базі ще. Ви, от порівняно з попереднім, це практично не солодко. Це отакий відпочинок для носа. Є гірчинка лілієва, але вона не індолить, як інколи на мені буває. І все-таки водні ноти я відчуваю. Це прохолодний аромат, як не дивно, про такій піраміді. Я думала, він буде тепліший. Ну, в крайньому разі, звідси. Ну і вістерія, вона для мене часто звучить в ароматах е, щось схоже на бузок. Але такий не, не кремовий, вістерія, гліцинія. Не кремовий, от бузок, він йде в, так, в такий крем мені частенько, в такий жирненький. Тут я нічого такого не відчуваю. Це красиво. Квітку, ну, фруктів, фруктів, а, тут маракуя і цитруси, більше нічого такого нема. Для мене це більше квітково, ніж фруктово. Красиво. Сказати, щоб він, ну, щоб я його відрізнила від якогось іншого аромата, звичайно, ні. Але для того мені треба зносити відливант, що я з задоволенням зроблю. Тобто тут мені нічого не заважає, просто настрій, як завжди, до квіточок. Ну і треба буде пробувати лілію на своїй шкірі. Я, звичайно, спробую. На то вони є і відливанти. Поки що мені це елегантно, серйозно. Я чомусь думала, він буде солодший, буде маракуя і все таке. Ні, він такий е, прохолодний, з, з такий, ну не скажу, що строгий, але елегантний, спокійний, такий жіночний. Красивий аромат. Подивимося, чи лілія мені не видасть какі-маляки <laughs> на той, на шкірі. Так, божечки, я довго цього чекала, я навіть нанесу його на руку. Це новинка, новинка цього року, це є е, Star від Maboussin. Всі, хто встигли його купити по акції, ті встигли. Я така, типу, а, він, а він якось так різко був по акції, а потім раз і подорожав в два рази. І я така, ой, добре, що подорожав. А потім, як залізла в ту піраміду дивитися, я впевнена просто на сто процентів, ну ладно, на дев'яносто дев'ять процентів, що мені цей аромат дуже сподобається, але то, бо то взагалі моя тема. Солодкі ноти, акорди: ваніль, пудровий, фруктовий амбра, кокос, ірис і лактонний. От я коли бачу оці кольори, кольори оті, оті от ванільний, пудровий, кокос, ірис, лактонний, це, ну, переважно сто процентів мені заходить. Обожнюю пудру. Дивіться, яка цікава піраміда. Ананас, інжир, кокосове молоко, ірис, праліне, ваніль, боби тонка, геліотроп, біла амбра, кедр з Вірджинії. Аромат дві тисячі двадцять третього року. Я його, я його, чесно, хочу вже зарані. Я впевнена, що цей аромат мені О, да. Божечки, це ж моє. Ой. Так, куди ти закрився? Божечки, це так гарно. По-перше, це не так солодко, як може здатися на перший погляд, коли ти на нього дивишся. Тут дуже багато ірису і геліотропу. Причому такого практично на грані з гірчинкою. Інжир додає солодкості фруктової, не ваніль, а інжир в першу чергу. Боже, це цікаво. Це цікаво, пудрово, солодко-гіркувато. Тут є і гірчинка від е, іриса. І лактонність, звичайно, тут є. Причому не лактонність, а прям кокосовість. Ой, хорошо. Поки що праліне не чую, ванілі не чую. Я думала, він буде солодший зі старта, але це, що він зараз не такий солодкий, мені це дуже подобається. Боже, це в мене ж слюна від того виділяється. Це от прямо така от пудра, як я люблю. І ще й тут і кокоси, і іриси, і все, що хочеш. Так, це буде аромат, на який я буду теж ловити знижку. Ананаса я практично не відчуваю, а от інжир так. Сам плід інжира. Зеленини тут нема ніякої. Ох, і гіркий такий ірис. Знаєте, як от то, що він, він мені частенько такий аж фарбою такою віддає. Хорошо. Дуже цікаво. Дуже цікаво, ні на що мені не схоже. Цікаво, чим його порівнюють. А його порівнюють з якимись ароматами, які я не знаю. By the Fireplace, Maison Mar... Ну, ні уж. Поки що ні, поки що ні. Але це от в ту сторону, я так розумію, буде йти. Порівнюють його з ліміткою інжирною цього. Angel від Мюглера. От зараз вже починає проступати ваніль з... Що тут за дерев'яшки? А, кедр тут тільки. Коротше, це дуже-дуже цікаво. Порівнюють його з By the Fireplace, але я не раджу прям так, аж, щоб порівнювати один до одного. Можливо, він в базі просто буде більше ванільно-дерев'яшистий. Божечки, це така красотіща. Все, я хочу цей аромат. Коротше, все. Я зрозуміла. Ага, хотіла, хотіла блотер відкласти, хіба руку. Так. Далі в нас народ. Нарешті, нарешті. А що я буду? Я теж на руку нанесу. Смертельний номер.
Portrait of Lady від Фредеріка Маля. Аромат, який всі знають, а я не знаю. Аромат легенда, аромат нашумівший, аромат трояндовий. Але я думаю, що при, при всій моїй... Як я можу говорити, що я не любитель троянди, якщо в мене чим далі, тим більше троянд з'являється в колекції. Тобто, навіть якщо мені не сподобається, я не знаю, я думаю, що він мені сподобається. З чим його порівнюють? Ага, ні, не знаю нічого, що тут мені порівнюють. Нічого не знаю. Агент-провокатор Перли Лалік. Але тут більше проти, ніж за. Більше нічого не знаю. Коротше, е- якщо він мені не сподобається, і це аромат, який я хочу знати. Це аромат мені прислала Марина, за що їй велике дякую. Наступний буде теж. Е- але я чомусь думаю, що він мені сподобається. От давайте, поки я ще не можу відкрити цей відливант. Я думаю, що мені сподобається. Це е, троянда гвоздика. Не гвоздика трохи лякає. Малина, чорна смородина, кориця, пачулі, ладан, сандал, мускус, бензоїн і амбра. Зараз, зараз буде цей момент. Зараз буде цей момент, коли я перший раз його понюхаю. Я раді того знімаю вам ті відоси. Тому що це от, ну, це незабутні враження, коли ти перший раз вдихаєш аромат. От тепер я знаю, наприклад, Star чим пахне, а до того я не знала. Хо-хо-хо-хо. Ой, я щось не впевнена, що я зможу таке носити. Ой, щось мені тут так вибивається. Що це? Малина? На що воно тут? Мені це подобається, але для мене це странно. Це странна троянда. Шлейф від нього, звісно, ізумітельний. Але мені щось тут, що це ладан може кислити, гвоздика може вибиватися. Це красивий аромат, я буду його носити, дуже акуратненько буду пробувати в холоднішу погоду. Звичайно, це така темна троянда, як мені подобається. Тут пачулі такі, як я люблю. Я думаю, що йому треба всістися. О, бо старт був... А, смородина ще кисла. Може кислити. О, не знаю. Так, Star, це бомба. Так от ти який портрет леді. Тепер я буду знати. Ні, я буду таке носити. Він мене не придушить, я впевнена. Тому що троянда мені тут така, як мені подобається. Але мені треба його зрозуміти. От він зараз вже починає от всі от, от кислинка, от, от все, що на старті мені вибилось. Він починає в одну композицію на мені зараз вже а, об'єднуватись.
І те, що я зараз нюхаю, мені подобається. Ладанність вже тут така, ну, типу, як тро... сама троянда така димна. Коротше, хм, це цікаво. Я думаю, що це просто офігенно має звучати восени. Це аромат багатий. О, да. Да, вийшла така троянда, як мені подобається. Мені заважали тут ті ягоди на старті. А зараз це троянда з ладаном. І, ну, гвоздика сама, не відчуваю я окремо гвоздики, вона мені тут не вибивається, а сама троянда для мене тут е, пряненька така. М-м. Ой, це красиво. Все, зараз я, це для мене красиво, мені треба перетерпіти. Верніше, не так, я не, ну, не буду терпіти аромат, якщо мені не подобаються якісь ноти. Але тут мені треба пере... зрозуміти просто, нанести на себе і зрозуміти оті стартові ноти, тому що для мене там якась була занадто мішанина. А зараз пішла кислинка і залишилася просто розкішна а, така троянда приємна, без кислоти, без мускусні. Тут є, до речі, мускус заявлений, але я його зараз не відчуваю. Сама троянда не мускусна, ви поняли. З ладаном, з спеціями і зі смолами. Така густа і насичена. Мені дуже подобається. А, і пачулі. Пачулі такі, як я люблю. За що дуже велике дякую. І наступний аромат, бо я вас вже затримала, але це для мене дуже цікаво. Так, це я буду наносити на блотер. Це Tiziana Terenzi, Porpora називається аромат, який порівнюють з попереднім. Треба було, може, на руку, але місця на руці вже нема, тому я спробую нюхнути тут. Троянда, малина, гвоздика, кориця, болгарська троянда, ладан, пачулі, мак. М-м. Миро, мускус, амбра, бензоїн, кінський каштан. О! По-перше, тут немає кислоти на старті, от як було в попередньому. Але тут відразу йде, тут відразу вчути смоли. Зразу. Можливо, на шкірі він буде звучати по-іншому, але це мені теж подобається, як не дивно. Ладан відчутний. Ой, це... Ой, це мені подобається прямо з першої ноти. В крайньому разі звідси. А, але тут троянди. Портрет леді гарний. Мені подобається. Тут, як не странно, тут троянда є і болгарська троянда, а троянда в мене тут взагалі не на перших ролях зараз. Ну, бо то треба на шкірі. Для мене тут смоли з ладаном і з трояндою разом. Ну, типу, по, порівну.
І пачулі. І тут є кінський каштан. Я поняття не маю, чи він пахне, мак. Тут є щось таке горіхово приємне. Що тут горіховість може таку давати? М-м, може, то кінський каштан може давати таку цю? Е, горіховість. Дуже класно. Слухайте, оцей мені подобається з перших нот, і я його зможу носити. Я... Зараз мені портрет леді теж дуже подобається з руки. А цей прям, а ця порпора, вау. З перших нот мені подобається. Е, напишіть мені, чи кінський каштан може давати таку горіховість прям смачно. <laughs> Я не знаю, що сказати. Коротше, я зацінила трояндові аромати. Дуже дякую. І один, і другий мені сподобався. Старт чудовий. Просто чудовий. Ідеальна пудра просто. Майже не солодкий. Зараз дуже чути геліотроп. Ні, ну він солодкий, але не... То там праліне, тут нема цукру. Ви розумієте, що я маю на увазі? Ваніль є, а праліне не чую. Вау, дуже мені подобається. Хочу, хочу, хочу. Так, це у нас був Парадізо приємний, квітковий і все ще не такий, ну, не пересолоджений. Більше в квіти, просто. Зараз мені, знаєте, що він нагадує? Його не порівнюють, він мені чимось нагадав по характеру цей. Божечки. Якщо я його тут знайду, то я згадаю, як він називається. Холодні квіти від цього, від, від Avon. Ні, не порівнює ніхто. Але от по характеру він мені нагадує. Симпатично. Так, наступний, попередній, верніше. Ой, Affection прям такі жуйка. Фруктова жуйка, знаєте, диня, маракуя, чи як вони там називаються. Кавун, ні, не кавун. А прям, ой, мультивітаміновий сік, жуйки, от щось таке дуже прям гурмансько-фруктове. Ой, Aqua Allegoria теж жуйка тепер. Але вона вже не така. Вона вже, типа, я відчуваю швидше мультивітаміновий сік, такий, якби його змішали ще з якимись цитрусами. Це такий більш освіжаючий коктейльчик, а там той такий щільний жуйковий, солодкий. Коротше, в мене сьогодні куча вражень. Я спробувала, спробувала Portrait of Lady, треба записати красний день календаря собі зробити. Ой, порпора, божечки. Дуже дякую Марині за цей відливант великий, який я буду носити. Вона мені так подобається, слів нема.
Що це за горіховий підтон такий смачний? В мене ж слюні виділяються. Клас! Коротше, дуже дякую, що були зі мною. Сподіваюся, ви перед тим зробили собі якусь каву, тому що я можу так от безкінечно говорити. Більше нема з ким я з вами поговорю. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомки-бомки.